Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Тема сьогоднішнього відео – повня у знакі Лева, яка відбудеться 12 лютого 2025 року в 25 градусі Лева. І сьогодні поговоримо, як магія сніжного місяця допоможе нам у житті і що важливо не пропустити. 12 лютого 2025 року о 15:54 відбудеться останній повний місяць цієї зими. А це означає, що якості, властиві знаку Лева, можуть в тій чи іншій формі проявитися у всіх у нас. Повний місяць у вогняному знаку Лева як яскравий вогник в тумані повсякденності. Він змусить нас прокинутися і згадати деякі дуже важливі теми. Настав час включатися. Цей повний місяць буде особливим. В північних широтах його називають сніжним місяцем. Повний місяць в лютому пов'язаний з давніми традиціями і віруваннями. В давнину його вважали часом очищення та духовного оновлення. Місяць в знаку Лева, а Сонце знаходиться на протилежному боці разом з Меркурієм у Водолії. І це створює напругу між індивідуальністю Лев та колективними інтересами Водолій. Це час, коли місяць може посилити емоції та творчі здібності, а також спровокувати конфлікти. Повний місяць будь-який – це завжди час підвищеної енергетики. Ваші емоції можуть сильно загострюватися, інтуїція теж стає сильнішою, і якщо ви будете до неї прислухатися, а не давати марнославству затьмарити її голос, то шанси на успіх дуже великі. При цьому енергія повні ідеально підходить для медитацій, самоаналізу, але вимагає обережності в діях. Цього дня краще завершувати щось грандіозне. Лютневий повний місяць – це час завершення розпочатого та підбиття підсумків після молодика у Леві, який відбувався 4 серпня 2024 року. В цей повний місяць ви можете побачити результат розпочатого 4 серпня 2024 року, або отримати відповіді, або завершити, або відмовитися від чогось розпочатого, якщо воно не приносить результату. Це кульмінація, перехід до нового рівня, або завершення, відмова від будь-якого проекту, відносин, ідеї.
Це потужний день, який може відкрити важливі істини та поставити крапку у відносинах чи проектах. Це може стати дуже непередбачуваним повним місяцем. Знак Лев – це, звичайно, енергія, самореалізація, схильність до організації різних масових заходів. Леву ж потрібно, щоб на нього дивилися і ним захоплювалися. А також це товариськість, бажання розважатися і ризикнути. Зазвичай повний місяць у леві – це енергія творчого самовираження, показу своїх проєктів, того, що ви створили. Повний місяць у леві акцентує увагу на собі, на своїх досягненнях. Це яскравість і гордість, те, чим ви можете пишатися. І головні питання, які ми можемо собі поставити, підбити підсумки в цих питаннях і рухатися далі, вносячи зміни, це чим я можу пишатися? Чи достатньо я креативна чи креативний? Чи вмію я радіти життю, незважаючи на будь-які обставини? Які в мене стосунки з дітьми, з моїми коханими? Як я проявляю свою волю та рішучість? Чи можу я відкрито проявляти своє кохання? А у чому мої захоплення, хобі? Давайте детальніше подивимося, що нам можна і потрібно робити цього дня, а чого краще уникати, куди не йти, щоб не отримати не те, що нам потрібно. Цей період вважається сприятливим для розкриття творчого потенціалу, підвищення впевненості у собі та пошуку нових ідей. Однак варто пам'ятати про те, що енергія повні може бути як творчою, так і руйнівною. В цей період важливо зберігати позитивний настрій та не фокусуватися на негативі. В цю повню важливо знайти баланс особистості, я і колектив. Вісь Лев-Водолій пов'язана безпосередньо з нашою особистістю та друзями, колективом, однодумцями. І в цей повний місяць важливо знайти баланс між своїми бажаннями і свободою, незалежністю своєю, а також інших людей. Вплив повного місяця максимально діє плюс-мінус 3 дні. І в ці дні постарайтеся говорити з відкритим серцем, теплом, проявляючи любов до близьких, добре надихати інших людей, проявляти себе яскраво, проявляти свої лідерські якості. Створюйте намір на успішну кар'єру та міцне здоров'я. Це час величезної енергії і не бажано бути пасивними. Повний місяць у знаку Лева закликає побачити своє внутрішнє світло і подолати сумніви у собі. Це час проявляти сміливість, розкривати свій творчий потенціал і дозволяти собі сяяти, як сонце. І важливо почати із себе.
Що можна і потрібно робити в час повні? Повний місяць – це ідеальний час для того, щоб проаналізувати свої досягнення та помилки. Візьміть блокнот або аркуш паперу і запишіть, що вдалося зробити за останній місяць, а що ще вимагає роботи з вашого боку. Це допоможе вам краще зрозуміти свої цілі і рухатися вперед. Енергія повного місяця посилює нашу інтуїцію і зв'язок з внутрішнім «я». Спробуйте медитувати при місячному світлі, чи навіть просто в тиші, зосередившись на своїх бажаннях та емоціях і не відволікаючись на думки про те, що вам перешкоджає. Прислухайтеся до себе, у вас є шанс пізнати істину. Також це відмінний і вдалий час для очищення будинку від накопиченої негативної енергії. Також це добрий період для очисних процедур, детоксу, розвантажувальних днів. Можна починати правильно харчуватися, сідати на дієту чи здорове харчування або розпочинати протоколи, спрямовані на оздоровлення. Уран знаходиться в дуже напруженому аспекті до осі повні, тому бажання можуть здійснитися не так, як вам хочеться. Можуть бути якісь зміни. Добре прогулятися під місячним світлом або просто вдень, в день повного місяця. Це не тільки заспокоїть, а й допоможе настроїтися на енергетику дня. А що не потрібно робити в період повні? Емоції під час повного місяця можуть бути дуже яскравими, яскравішими, ніж зазвичай, тому намагайтеся уникати суперечок і з'ясовування стосунків, краще перенесіть важливі розмови на інший день. Також в цей період легко піддатися емоціям і ухвалити необдумані рішення. Постарайтеся зважувати кожну свою дію і не робити різких вчинків, особливо невластивих вам. Повня – це також час нашого відпочинку та відновлення. Не потрібно планувати на цей день надто багато різких справ та важливих проєктів. Дайте собі можливість розслабитися і просто прожити його. Енергія повного місяця може стати на заваді вашому спокійному сну. Щоб цього уникнути, перед сном приймайте теплу ванну, випийте трав'яний чай і постарайтеся розслабитися.
А як правильно провести цей період? Створюйте атмосферу затишку, запаліть свічки, увімкніть спокійну музику. Проведіть день або щонайменше вечір найкраще у приємній компанії, уникаючи людей, з якими вам некомфортно. Практикуйте подяку, займайтеся творчістю. Повня цьому дуже сприяє. Неважливо, що це буде – малювання, танці, написання текстів чи ліплення з глини. Будь-який вид творчості зарядить вас правильною енергією. Будьте поряд з тими, кого ви любите. Поділіться з ними своїми думками та почуттями та подаруйте їм своє кохання, своє тепло. Використовуйте енергію повного місяця, щоб стати кращим, сильнішим, відпустити старе і налаштуватися на нове. Будьте готові прийняти у своє життя позитивні зміни. І пам'ятайте, що місяць завжди нагадує нам про те, що все циклічно. Тому запустити правильний цикл у своєму житті вам під силу. Насолоджуйтесь життям, і нехай все складається саме так, як краще для вас. Нехай гармонія та натхнення завжди вас супроводжують. А тепер давайте поговоримо про аспекти повного місяця, про умови, за яких ми можемо стати успішними або, навпаки, зруйнувати все. Найважливіший аспект – управитель повного місяця – Сонце знаходиться у Водолії, а управитель знака Водолій включений в дуже серйозну конфігурацію та у квадрат і знаходиться на її вершині. Ця енергія дає нам інтенсивне бажання змін, інтенсивність, наполегливість, будь-що. Також тут біля Сонця знаходиться Меркурій, що може посилити знервованість, високу нервову діяльність. Можуть бути гучні заяви, люди можуть голосно говорити і можуть бути дуже непередбачувані повороти. Уран може дати неординарні ситуації, які ми не можемо передбачити. Це можуть бути зовнішні зміни під впливом соціуму, зовнішніх обставин, а можуть бути зміни, які ми ініціюємо самі, швидше за все на емоціях, коли не хочемо чогось терпіти. Тому дуже важливо не діяти у пориві імпульсивних емоцій, а тримати все під контролем. В цей час може посилитися відчуття напруженості та збудженості. Будьте обережні, оскільки вплив цього періоду може спонукати до безрозсудних вчинків, про які потім пошкодуєте. Ймовірні несподівані ситуації, збій в обладнанні, Акуратніше в дорозі, в роботі з вогнем, з електричними приладами. Швидкість розуму, звичайно, посилюється, мислення, здатність приймати несподівані рішення, оригінальне почуття гумору, але потрібно більше енергії та сил, щоб їх використати. Можливо, щось може відволікати або заважати в цьому, або ці якості можуть бути спрямовані не на те, що вам принесе користь. І тому, щоб прийшло щось нове, щоб відбулися сприятливі зміни, дуже важливо звільнитися від усього старого, непотрібного, того, що ще утримує. Подивіться, від чого саме ви можете звільнитися, що можете залишити в минулому. Подумайте про свої страхи, стереотипи поведінки, переконання, які заважають прийняти нове. А можливо, це коло спілкування, і важливо шукати однодумців, а може, вам не вистачає ресурсів. В цей час ми можемо зробити помилку, якщо будемо імпульсивні у своїх діях, грубі, не будемо поважати права і свободу інших людей. А також якщо ми не думаємо про наслідки, якщо не хочемо брати відповідальність за свої вчинки. В результаті ми можемо отримати несподівані зміни, непорозуміння, різкі зміни у кар'єрі, роботі, негативні зміни у особистих відносинах. Що ми можемо зробити, щоб все проходило гармонійно? Період повного місяця підходить для інтелектуальної роботи, щоб зробити прорив у власному світогляді і відчути себе вільніше і впевненіше. Добре для громадської діяльності, колективної творчості, для взаємодії з групами людей, з якими вас пов'язують спільні інтереси, щоб разом досягти необхідних змін, щоб просунути свої інтереси, проекти або створити щось нове. Добре відстоювати прогресивні погляди у всіх соціальних галузях. Ви також можете стати новатором, запроваджувати свої ідеї, які запустять нові реформи. Можливо, вас не відразу зрозуміють, але дивіться на перспективу, в майбутнє, якщо ви сповнені ентузіазму, орієнтуйтеся на власну думку. Це може стати періодом створення нового проекту чи нової команди. І дуже добре подумати про свої справжні ідеали, що послужать поштовхом до змін і нових дій. Ідіть за своїми ідеалами і слухайте поради інших, не порушуючи прав та свободу іншої людини. А також відстоювання своєї особистої свободи, особливо якщо є тиск з боку, треба робити коректно. В цей повний місяць можуть приходити оригінальні, креативні ідеї, які кидатимуть виклик повсякденності, звичності. І, звичайно, це прекрасний період для творчості. І тут може бути прорив.
створення чогось нового, нових технологій, і можуть з'явитися нові лідери. Також цей повний місяць внаслідок допомоги іншим людям можуть з'явитися нові друзі, однодумці, або можуть змінитися стосунки зі старими друзями. Венера в гармонійному аспекті з Плутоном. І це допоможе трансформувати негатив у відносинах, перетворити їх і вийти на новий рівень. Це збільшить здатність по-справжньому цінувати своїх друзів та сім'ю. Це може посилити ваші почуття самотності, але це також допоможе розслабитися, просто поділившись своїми страхами з кимось близьким до вашого серця. А також це може стати періодом отримання премії, подарунків, приємних подій. Якщо якісь блага долі приходять, то ваша Венера працює добре. Якщо ви усвідомлено дієте, то енергія повного місяця може призвести до значних змін. Енергія Тау квадрату має дуже сильну енергію і допоможе цим перетворенням. Гармонія між Марсом і Сатурном ще триває. І якщо ви маєте витримку, терпіння, наполегливість, поєднуйте це із силою волі, проявляйте активність, ви зможете отримати чудовий результат. І цей період дозволить вам закласти хорошу основу для подальших успіхів та досягнень. Підвищується впевненість у собі, цілеспрямованість, завзятість, хоробрість, амбітність, рішучість, енергійність. З'являється можливість концентрації зусиль на одній меті, легшого планування дій для досягнення мети. Організаторські здібності теж збільшуються, професійні та лідерські якості, особливо пов'язані з адекватним управлінням та керівництвом. Це період сталості у відносинах, прийняття серйозних зобов'язань та навчання того, чого нам потрібно ще навчитися. Ви можете працювати над контролем і дисципліною свого темпераменту, своєї імпульсивності, своїх фізичних прагнень або вдаватися до хронічної люті проти авторитетних фігур. Направте всю свою енергію на організацію життя таким чином, щоб ви просувалися вперед і, найголовніше, утримайтеся від негативного внутрішнього діалогу, тому що Сатурн може повести цим шляхом. Це один із найкращих аспектів для виконання справ, що поєднує особисту волю, дисципліну і наполегливість.
Отже, не варто ховати свої таланти. Можливо, саме без самореалізації вам не вдасться досягти своїх життєвих цілей. Тобто проявляйте свою індивідуальність. Вогняна стихія знаку Лев – це прояв свого я, індивідуальність, щедрість, відкрите серце, яскравість, самовираження, відкритість, великодушність, індивідуалізм та гордість. Ці якості потрібно знайти в собі і проявляти їх. Лев відповідає за енергію життя, радість, свята, романтичні стосунки, азарт. Не забувайте поспілкуватися зі своїми дітьми, зробити їм та своїм коханим або в романтичних стосунках подарунки, похваліть їх, висловлюйте свої почуття, а повня висвітить усі наші досягнення або недоліки, те, з чим можна буде попрацювати, коли місяць буде спадати. Кожен має право бути яскравим та помітним, і для цього не треба бути якимось особистим. Ми всі на це заслуговуємо. Бути собою і простіше, і складніше, але внутрішня гармонія рано чи пізно дасть нові сили і шанси, і досягнення. Тож, дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!